Це село не мрія, а реальність. Невеличкий населений пункт Бялка Татранська, що неподалік курортного містечка Закопане, стало справжньою меккою за лічені роки. Наразі це одне з найпопулярніших місць зимового відпочинку у Польщі. У чому секрет, дізнавався Kostyantin_Mykhailov.
Лижвар пан Адам згадує, як це місце виглядало п'ятнадцять років тому.
piętnaście lat temu no nie było tyle tych stoków, co teraz jest.
Не було усіх цих підйомників, що зараз ви бачите, а зараз тут можуть кататися і початківці, і досвідчені спортсмени.
Właściwie to była bania, to miejsce.
За останні роки Бялка Татранська стала справжнім лижним центром.
No a teraz jest dużo, dużo więcej, dużo większe możliwości świadczenia.
Ще у дев'яносто шостому ось ця будівля була єдиною, що приймає туристів у Бялці. Наразі тут працює ціла мережа готельних комплексів та кілька сучасних лижних схилів.
Започаткували усе це самі мешканці Бялки, коли захотіли створити регіон, схожий на альпійський. Для цього створили спілку з п'ятдесяти мешканців та взялися до справи. Нині село має чотири великі готелі зі спа-процедурами, термальними басейнами та лижними витягами.
У нас є унікальний скіпас. Можна взяти його на рецепції, і з ним можна їздити на восьми лижних станціях. Зараз до цього скіпасу увійшла навіть станція у Словаччині. Наразі ми дуже хочемо під'єднати сюди станції у Закопаному, тому можна поїздити кілька днів у Бяльці. Можна поїхати в інше місце, де більш складні схили.
Ця пані з віником в руках – власниця міні-готелю. Колись його збудували її батьки. Тут вона живе разом із сином та його родиною. А цей – новий. Обидва здатні прийняти одночасно до сорока туристів. Склавши руки, сидіти нема коли. Для родини це єдиний спосіб заробітку.
Кожну роботу треба оплачувати, утримувати подвір'я, платити податки. Витрат багато, тому доводиться поратися і самій, але це не така тяжка робота, як здається.
Вбиральня, це спальня, а це зала. Тут також можна ночувати.
Гостям тут подають сніданок, обід та вечерю, але можна готувати їжу і власноруч.
Зараз ми готуємося приймати туристів. Ми зі свекрухою розділилися. Я приймаю гостей до свят і на свята, а вона – після.
У дев'яностих це було забите гуральське село, кажуть мешканці. Нині тут живуть майже півтори тисячі людей. Практично всі заробляють на туристах.
Я гураль, і усі мої прадіди ганяли цими схилами овечок. Мали трохи овець, корів і були щасливі. Але потім подумали, а може, доїти туристів навіть краще, ніж корів. У нас є прекрасні татри, чудові туристичні маршрути. Гуралі завжди чекають на гостей, готові нагодувати їх своєю автентичною їжею та заспівати пісень.
Kostyantin_Mykhailov, Дмитро Паєць з Польщі, телеканал Новин двадцять чотири.